Вітаю, сталкери та сталкерші! Ви на каналі Vatislavovych. Серія ігор Stalker вирізнялась неповторною революційною графікою, яка випереджала час. А Чисте небо було точно найбільш графічно деталізованим, з його освітленням оточення та загальною картинкою. Відеоігри завжди були пов'язані з комп'ютерними комплектуючими, а для найкращих налаштувань графіки – потужними комплектуючими. І після релізу Тіней Чорнобилю 20 березня 2007 року в США і 23 березня в Європі презентувала 14 квітня 2007 ексклюзивну ігрову лінійку відеокарт від зелених, анонсувавши відеокарту Nvidia 8600 GTS разом зі звичайною версією, окремо з унікальним дизайном, яка стала першою сталкерською відеокартою, але не останньою. Героїнею цього відео буде вже згадана відеокарта від ASUS, анонсована 14 квітня 2007 року з 8000 серії відеокарт Nvidia 8600 GTS, випущена після релізу Тіней Чорнобилю 17 квітня 2007 року разом зі звичайною версією окремою ігровою лінійкою, присвяченою релізу гри, та яка була не призначена для українського ринку, і яку складно було знайти в Україні тоді, а зараз тим паче, за якою полюють всі колекціонери сталкерських артефактів. Символічно, що ця відеокарта була відповідною до рекомендованих системних вимог разом з 2900 XT для Тіней Чорнобилю, і приємно зараз знову тримати її та ліцензійний диск після 17 років з моменту релізу легендарної гри. ASUS та їх ігровий бренд Republic of Gamers активно вели співпрацю з THQ та GSC під час розробки Тіней Чорнобилю, і таке рішення було гарним піар-ходом для реклами гри. Відеокарта мала принт на системі охолодження, на якому був зображений арт з європейської та американської версії дисків, який був також одним з основних артів піар-кампанії гри на заході, та зустрічає нас зараз на сторінці гри в крамниці Steam. Також сталкерський дизайн з логотипом гри мала і коробка. Пізніше цей дизайн використовували і для коробок відеокарт 8800 Ultra та 2900 XT, а в комплектації був диск з грою. Коробка була одним з офіційних промо-артів до гри, ілюструючи катсцену з першим сновидінням стрільця, як не дивно, стріляючого в пацюків, за КМ 74-2У на фоні ЧАЕС. На коробці була позначка підтримки відеокартою нової операційної системи Windows Vista та DirectX 10 на апаратному рівні, хоча на програмному рівні відеокарта може підтримувати деякі обмеження можливості DirectX 11, а підтримка Windows Vista та DirectX 10 в тому числі давала можливість майбутньому насолодитись всіма графічними апдейтами чистого неба, але як вона впорається з ним та покликом Прип'яті, вже питання відкрите. Що ж, можна починати тепер головне – підключення відеокарти до комп'ютера в PCI слот материнської плати, під'єднання живлення 6 пін, встановлення перехідника DVI VGA до карти і під'єднання VGA кабелю та її запуск.
Ця старенька відеокарта запрацювала на Windows 11 без додаткових маніпуляцій, незважаючи на свій вік, хоч офіційна підтримка відеокарти з останнім драйвером для Windows 10 закінчилась у 2016 році. Драйвер встановився, а під час старту вентилятор буде працювати на всю потужність, а можливо і більше, як міні-турбіна, але після ініціалізації та старту системи почне працювати з нормальною швидкістю і без звуку літака. Карта мала інтерфейс PCI Express 1.0 x16, 256 МБ пам'яті типу DDR3 шиною 128 біт, 80-нанометровий чіп G84 на архітектурі Tesla з частотою GPU 675 МГц, частотою пам'яті 1000 МГц і TDP 60 Вт з одним 6-пін конектором живлення. На той час найбільш розповсюдженим конектором для моніторів був VGA, а відеокарта мала два інтерфейси DVI, тому в ASUS це передбачили і поклали в коробку перехідник DVI VGA, як і підключимо відеокарту зараз. Це той випадок, коли VGA в сучасному моніторі знадобився по призначенню. Тестувати фулмарком не будемо, щоб відеокарта не повторила вогняну долю Вовка, не підгріла раніше тестів. Думаю, навіть сама відеокарта не очікувала, що через стільки років вона зможе знову запустити легендарну гру та ще й на Windows 11. Можемо приступати безпосередньо до її тесту і огляду в Steam версії Stalker Тінь Чорнобиля, для якого ця відеокарта і була стилізована через 17 років після релізу гри та її самої. Тестувати будемо разом з процесором AMD Ryzen 5700X та 16 ГБ пам'яті DDR4. Налаштування графіки відразу виставимо на максимальні для об'єктивності тесту і відповідності рекомендованим системним вимогам гри, і подивимося на результати продуктивності та FPS після вже давно знайомого та рідного екрану завантаження. Почнемо зі стартової локації – кордону. Приємно знову повернутися на цю локацію через роки в бункер підвал Сидоровича, селище новачків, зачистити АТП та ще й на такій тематичній відеокарті. Графіки показників будуть не всі через технічні проблеми з налаштуванням цього оверлею для гри, але, як ми бачимо, GPU завантажений на 99%, використовується 254 МБ відеопам'яті, а в бункері FPS не просідає нижче 25, а температура відеокарти також не критична – 69-70 градусів. Слухаємо історію про ігри гречного дядьки, кажемо, що ми досвідчений, ідемо далі.
Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
На відкритій місцевості локації було очевидно, що FPS зміниться. Тепер він в районі 17 кадрів, але показник не зменшується нижче 15, що позитивно для початку. Бачимо старий добрий нон-стоп, але з сірою моделькою англійської версії після фікса української локалізації.
Підходь, поспілкуємося.
Поговоримо з Вовком, заберемо легендарну схованку і допоможемо Толіку.
Дякую, мічений.
Далі FPS вже коливається в районі 19-20 кадрів, а враховуючи максимальне налаштування графіки та роздільну здатність дисплею 1460 на 768 пікселів, То показники для цієї відеокарти, особливо на момент виходу гри, показують гарні результати продуктивності. Подивимось, як карта себе покаже при зачистці АТП, зустрічаємо Петруху з його бандою і підемо відразу до місця призначення без них, щоб не заважало тестуванню на бандитах.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
При перестрілках все працює плавно, без мікролагів, без підвисань, стабільний FPS вище 20, чудові результати для відеокарти, грати можливо без проблем. А тоді про FPS думали востаннє і просто грали, але все ж в даному випадку вона себе показує вище моїх сподівань. Для того часу відеокарта була потужна, ще й з таким артом. Тоді це була мрія, а зараз це гарні спогади, тестуючи цю відеокарту. Рятуємо спритника з його секретною флешкою і продовжуємо нашу подорож зоною.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Перенесемось на армійські склади та покидаємо болти в електро, що нагрузить відеокарту ефектами від аномалії. Просадок та фрізів також немає. Такий самий плавний геймплей без незручностей, а FPS при цьому тримається в районі 17-19 кадрів. Побігаючи по складах, також бачимо FPS більше 20 кадрів, що не змінюється при стрільбі. Але баги, за сталкерською традицією як аномалії, завжди поруч і не знаєш, коли в них потрапиш. Кидаючи гранату, стався виліт, що неприємно, звісно, і після кидків гранат вилітів більше не було. На янтарі, стріляючи в зомбі, також видно, що з кадрами проблем немає, і геймплей відчувається добре, гра не лагає і працює стабільно, хоча вже без FPS через старі проблеми з оверлеєм для цього. Тест гранатами також пройдено успішно. На цьому закінчимо огляд Тіней Чорнобиля. Сам тест не був дуже глибоким технічним і професійним, а більш щоб запустити знову гру на цій тематичній відеокарті. І відчуття тільки приємні від цього. FPS на рівні прийнятному для гри, температура відеокарти в нормі, фрізи також відсутні. Результатом я задоволений. А як вам? Напишіть свої враження в коментарях. Але це не кінець. Перевіримо її можливості в пролозі та продовженні оригіналу, Сталкері Чисте небо та Поклик Прип'яті. Почнімо з чистого неба. Цікаво буде глянути, як відеокарта впорається з його графічними нововведеннями. Адже з моменту виходу Тіней Чорнобиля вона сильно змінилась графічно і технічно. Пускаючи гру, відкрив для себе новий баг. Гра не запуститься без підключеного аудіопристрою до системи з помилкою OpenAL. Після його підключення до ПК гра запустилась і можна продовжувати тести. Спершу виставимо налаштування графіки. Роздільну здатність залишимо в HD, а самі налаштування, як і в ТЧ, поставимо на максимальні, DirectX 10 і всі розширені також. Хоча я маю великі сумніви про продуктивність в такому сетапі, але побачимо. Нас зустрічає вже також рідний екран завантаження, хоча зображення для боліт змінили в консольній версії з цього зображення труби на насосну станцію. Кат-сцена вступу викиду зі шрамом вже показує 10 кадрів, і це знак, що гра буде працювати приблизно так само або і гірше надалі. Після кат-сцени в грі FPS тримається на позначці 10 і менше кадрів, що я очікував від цієї відеокарти та таких налаштувань графіки для чистого неба, бо ця частина завжди потребувала потужних відеокарт для всіх її ефектів.
Отямився? От і добре.
Поговоримо з Лебедєвим і перевіримо, як буде на базі чистого неба.
До зустрічі.
Гра виглядає красиво, звісно, але 6-7 кадрів натякають, що треба щось змінювати. Почакував з налаштуваннями графіки за кадром, зупинився на роздільній здатності 1024 на 768 пікселів DirectX 10, середніх налаштування графіки та кастомних розширених, щоб гра виглядала більш-менш гарно. Після завантаження FPS вже набагато позитивніший та більш грабельний, від 15 до 20 кадрів і більше, а графічна картинка все ще дуже приваблива.
О, які люди на нашому болоті.
Зробимо всі чисто небівські справи, поговоримо з Сусовим та провідником і підемо на болота до вежі.
Вітаю.
На болотах та відкритій місцевості вже показник кадрів кардинально інший, ніж на базі чистого неба, від 30 кадрів і далі. Навіть змінимо налаштування дисплею на HD, суттєвих змін все одно не буде. При взаємодії з аномаліями, стрільбою в бочки, вибухами, просадок нижче 20 кадрів немає. Чудовий результат для цієї гри та відеокарти. Стрільба по кабанам також пройшла без лагів і затримок, фрізів немає. Полювати за мутантами комфортно.
Давай на вишку, тут можна відсидітись.
Починається викид, під час якого стрибок FPS був до 100. Перечекаємо його і повернемось на базу чистого неба. Все ж, гра також має свій шарм, завжди мені подобалось. Приємна для ока. В неї також своя атмосфера, особливо довго можна роздивлятись сонячні промені та освітлення, навіть на цій відеокарті налаштуваннях. Гра на той час була дуже технологічно попереду, але це мало свою ціну в стабільності, продуктивності і обмежено Windows Vista для DirectX 10.1 на старті, коли більшість юзерів користувалась Windows XP. Але тут ми не зупинимось, перемістимось в іншу частину болота, продовжимо полювання на мутантів і перевіримо показники в перестрілках з ренегатами. В цій частині локації також FPS тримається на рівні від 20 кадрів, а в перестрілках не виникає дискомфорту. Після зачистки оглядової вежі, пробігаючи гру боліт, все також працює чудово. Дійдемо до старої церкви і можна закінчувати. В підсумку, після зміни графічних налаштувань, гра почала грати новими фарбами. По продуктивності, зеленого жука ми так і не побачили, а на цій відеокарті можливо без проблем насолодитися чистим небом, але не на максимальних його потужностях. Завершувати будемо сталкером, де врахували минулі помилки та додали багато нових ігрових функцій. Продовження оригіналу «Поклик Прип'яті». Враховуючи досвід з чистим небом, налаштування графіки виставимо близькі до фінальних тестів там, а саме середні, роздільну здатність HD, DirectX 10 та схожих розширених налаштувань. Закінчуємо з опціями та переходимо безпосередньо до гри. Очікуємо екран завантаження та починаємо шлях майора СБУ Дігтярьова з двотижневим запасом провізії.
Майор Дегтярьов, СБУ.
FPS зі старту гри на позначці вище 20 кадрів. Гра працює без фризів та підглючувань, тест на кидки гранат з тіней Чорнобиля також пройдений успішно, без зелених жуків в процесі. Графіка, сонце та промені тут такі ж приємні, як в ЧН. Проходячи по затону, FPS тримає позначку в стабільні 20-30 кадрів на відкритій місцевості. Далі будемо тримати шлях на місце, яке нікуди не попливе – Скадовськ. В самому Скадовську FPS не падає нижче 15 кадрів.
Опа! Нарисувався.
Всі знайомі обличчя та стара ворожнеча двох сторін – Султана та Бороди, бандитів та сталкерів, і вибір, чию сторону обрати.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Йдемо до Кардана та Сича.
62? Ну що, є щось нове?
В місті, де багато NPC, гра показує гарні результати продуктивності і працює без критичних проблем на цих налаштуваннях.
Продовжуючи шлях по затону, FPS знову від 20 кадрів. Біля аномалії, де багато ефектів та навантаження на GPU та старого знайомого в біді Петрухи, також відсутні лаги і фрізи, всі ті ж 20 кадрів плюс. В перестрілках також немає дискомфорту в ігровому процесі. Стрілянина, стрільба між сталкерами, вибухи гранат, гра працює стабільно, з невеликими просадками кадрів до 18. Постріляємо ще кілька кабанів для гарантії і продовжимо шлях по локації і старим добре знайомим місцям. Незважаючи, що гра вийшла на 2 роки пізніше за цю відеокарту Тінь Чорнобиля, вона все ще показує достойні результати продуктивності та рівня графічних налаштувань, хоч і самі системні вимоги гри не сильно виросли з того часу. Зупинимося глянути локацію Затон на кранах і підіб'ємо підсумки по цьому огляду. Відеокарта показала себе добре у всіх трьох ігрових тестах, і дуже символічно запустити на ній їх всі через роки і отримати такий новий сталкерський досвід з рідкісним і цінним артефактом цієї тематичної лінійки від ASUS та GSC. Цікаво, як вона впорається вже з оновленими версіями трилогії на ПК в майбутньому, якщо вони будуть, але тим не менш, далі буде. Точно можна сказати тільки одне: Stalker 2 Серце Чорнобиля вона вже не зможе запустити. Дякую за перегляд, буду радий почитати ваші коментарі. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.